Закон про національну поліцію прийнятий, і першим, хто на собі має відчути нові якісні зміни в правоохоронній системі, це кияни. З четвертого липня вулиці столиці патрулюватимуть дві тисячі нових патрульних поліцейських.
Ви навіть, шановні українські поліцейські, не можете уявити, скільки мільйонів українців сподіваються на вас.
Інші міста також готуються до нової поліції на вулицях. Курси підготовки йдуть на повну. Люди справді чекають на зміни, але все ж побоюються. Мовляв, форма зміниться, а носитимуть її все ті ж служителі системи, любителі перевищувати свої повноваження і брати хабарі. І варто сказати, що побоювання людей досить закономірні. Варто лише згадати відео, на яких зафіксовано, як міліціонери беруть гроші. Біла Церква. Журналісти вполювали двох нечистих на руку співробітників Державтоінспекції. стогривневу купюру, єдиний реальний доказ хабара, журналісти знайшли під сидінням.
Нет, нет, дорогой, нет.
Пожалуйста, з машини. Чуєте? Одійдіть з машини, я вам ще раз говорю.
Ваша, ваша, не ваша? Деньги ваши или не ваши?
Що, які деньги?
Вон в машине лежат.
Это ваши деньги или нет?
Не мої деньги.
Это не ваши деньги, да?
Не мої.
Можно забрать?
Да там четко было.
Можно забрать?
Забирайте, мені все одно це.
Четко было.
Полтава. Знову сто гривень і знову вони перекочовують з рук водія до рук інспектора ДАІ. Запоріжжя. Міліціонеру чоловік дає пакет продуктів, аби той не складав на нього адміністративний протокол. А це вже столиця. Активісти зняли на відео, як міліціонер бере сто гривень у водія. І таких прикладів не злічити.
Хабарництво було завжди, незважаючи там на суспільний лад. Це при цараті, при комуністах, так само зараз при демократичному е, строї. Інше питання – масштаби.
Однак українці не тільки готові хабарі брати, а й самі готові їх роздавати. І нерідко самі порушники провокують міліціонерів на хабар. Однак довести провокацію хабара набагато складніше, ніж отримання лівих грошей. Про це свідчить і статистика. У дві тисячі чотирнадцятому році за дачу хабара засудили лише сто шість українців, а за вимагання хабара чотириста сорок п'ять службовців. Крапля в морі. У Міністерстві внутрішніх справ божаться, нові патрульні поліцейські хабарів брати не будуть.
Якщо вона зразу нам скаже, чи хоче запропонувати хабар, ми зразу відмовляємося, попереджаємо про кримінальну відповідальність.
Навіть не глянуть на зображення Тараса Шевченка та Лесі Українки. Новий, відреформований поліцейський не стоятиме на дорозі з протягнутою рукою. Але є одне але. Нас з вами ніхто не реформував, і багато українців після порушення правил дорожнього руху чи іншого адміністративного порушення і надалі сунутимуть полісмену в руку купюру, аби не відповідати по закону. На нашому сайті ми навіть провели опитування, чи готові українці відмовитись давати хабарі. І чверть з тих, хто проголосував, сказали, що не готові відмовитися вирішувати питання грошима. А ось один з коментарів до цього опитування.
Если кто-то скажет, что готов в ущерб себе не давать взятки, не верьте, он лукавит.
Експерти стверджують, пропозиція хабара, особливо хабара на дорозі, це певний психологічний захист. Так водій хоче позбавити себе проблем і зекономити час на сплаті офіційного штрафу.
Две стороны получают выгоду. Первое, водитель, который э, э, экономит время, нервы и здоровье. С другой стороны, э, полицейский, который получает взятку, тоже зарабатывает на этом, э, вследствие чего процветает коррупция.
І досвідченого водія, який вже дав не один хабар міліціонеру, аби уникнути штрафу, виправити навряд чи вдасться. Скоріше за все, він знову пропонуватиме гроші. І неважливо, інспектор ДАІ старого зразка перед ним чи новоспечений поліцейський. Тут на війну з хабарництвом в рядах правоохоронців може прийти сама форма нової поліції. До обмундирування поліцейського входить нагрудна камера, яка фіксуватиме, що робить правоохоронець. Вмикати цю камеру поліцейський повинен одразу при контакті з людиною, а все відео з носія одразу відправлятиметься на сервер. Видалити його патрульний не може.
Це буде свідчити як і в чесності перед нами, перед нашою військовою, ну, перед нашою патрульною службою, прозорість, відкритість. Так, е, якщо це буде замічені якісь правопорушення, це може свідчити як доказом в суді.
Саме знятий на відео момент провокації хабара може вартувати порушнику не тільки адміністративної, а й кримінальної відповідальності. У М В С сподіваються, що камера на грудях поліцейського і зобов'язання попереджувати людину про відповідальність за пропозицію відкупитися на місці зможе скоротити кількість і тих, хто дає хабарі, і, звісно, тих поліцейських, які будуть продовжувати, так би мовити, брати на лапу. Однак експерти все ж скептичні. Тільки чесні патрульні навряд чи зможуть щось змінити. А якщо за виходом поліцейських на вулиці не почнуть швидко змінювати інші ланки правоохоронної системи, все може зламатися. Але, звісно, хочеться сподіватися на краще.
Мне верится, что туда отобрали достойных. Но они попадут в ту же самую систему, которая была и которая не изменилась. Потому что отдельно маленький кусочек, отдельный маленький кусочек этой системы, которую организовали полиция, столкнется с этой большой махиной, с которой они не смогут справиться. Я думаю, что когда они столкнутся с тем, что что бы они ни делали, это разбивается об эту систему, а наше РУ В Д, прокуратуру и о наши суды, очень быстро им это надоест. Но задержали они, например, на улице преступника. Куда они его поведут? В наше РУ В Д, где им скажут большое спасибо, потому что в карманах у того, кого задержали, было столько всего. Его там обчистят, расскажут ему, сколько он еще должен. И ребята будут понимать, что они тут работают за идею, отдают туда, где ничего не меняется, и с него опять берут деньги.